Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. десяте квітня в церковному календарі – День пам'яті мучеників Терентія, Максима, Зінона, Олександра, Феодора і тридцяти трьох інших. Цього дня наші пращури намагалися прокинутися якомога раніше і одразу вийти на вулицю. Уважно дивилися на схід сонця, щоб побачити, яка буде погода, і спрогнозувати майбутнє. Якщо сонце в серпанку або мареві, то рік буде хліборобним. Звідси пішла і друга назва свята – Терентій Маревний. У день Терентія землю часто огортає густий туман. Туман в цю дату вважався доброю прикметою, яка віщувала хороший урожай зерна в цьому році. Якщо ж день був ясним, то селяни побоювалися голоду в цьому році. Останні тижні квітня в давні часи вважалися важкими і голодними. Торішні запаси борошна і овочів вже підходили до кінця, а новий урожай дозріє не раніше початку літа. Тому селяни намагалися економити продукти. Часто до літа не влаштовували весіль, тому що гостей було нічим пригостити. День Терентія в давні часи називали Днем покаяння. У цю дату подружжя просило вибачення один в одного за всі недобрі вчинки, а також зізнавались тому, що приховувало від своєї другої половинки. День Терентія вважається дуже вдалим для посіву пшениці, жита, вівса та інших зернових культур, якщо дозволяє погода. У Терентіїв день для душевного спокою корисно трохи поплакати і пожаліти себе. На Терентія грішні та невірні жінки завжди каялися перед Богом, молилися за спасіння своєї душі, отримуючи його. Однак для цього потрібно щиро усвідомити грішність свого вчинку. День вважався досить вдалим, а ось ніч навпаки. Цього дня проводили ворожіння на майбутнє. Для цього вранці виглядали у вікно і запам'ятовували першого, кого зустрінуть там. Якщо побачили сім'ю, це означає помиритися з ворогом, а якщо молоду людину – до благополуччя. Що можна робити десятого квітня? До святих мучеників моляться про зміцнення віри, дарування мужності перед обличчям небезпек, відпущення гріхів, а також просять тілесного і духовного зцілення. За народними прикметами, в цей день потрібно вимити підлогу в домі, тоді гості будуть завжди звані. Що не можна робити десятого квітня? Серед заборон, що сьогодні не можна робити, сваритися, веселитися, пліткувати, заздрити, ображати людей або тварин, відмовляти в допомозі милостині. Народні прикмети також забороняють у цей день користуватися гострими предметами – сокирою, пилкою або навіть ножицями. Заборона пов'язана з тим, що всі святі мученики були страчені. Не варто веселитися, влаштовувати гучних гулянь. Не рекомендовано ходити на риболовлю чи полювання. Не беріть в руки цвяхи і молоток. Не поминайте покійних рідних. Не варто купувати каченят, курчат та інших пташенят у цей день.
У таких птахів буде слабке здоров'я. Цей день не підходить для рукоділля та шиття. Також у день Терентія не рекомендується виставляти пасіку, не рекомендується цілувати чужого малюка до п'ятирічного віку, адже дитина може захворіти. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Олександр, Максим, Григорій, Терентій, Федір, Яків. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день. Вранці туман, а сонця не видно, буде дощ. Вночі високо на павутинні сидять павуки, можливі заморозки. Ясне небо, цього року буде великий урожай. На ліщині вже з'явилися сережки, на морози можна більше не чекати. До зустрічі в нових відео!